І я повинен в повній мірі підтримати позицію Костянтина Матвієнко, який, ну, наголосив на е, все-таки пріоритеті експертного середовища, ніж на е, заграванні з масами. І я просто поясню, е, яка задача стояла. Мій друг очолив районну організацію в Оболонському районі однієї партійної структури. І людина достатньо амбітна, успішна в житті в сенсі е, якихось е, матеріальних благ. Е, він вирішив, е, відважився навіть, скажімо так, спробувати створити реальну районну організацію. В одному з мікрорайонів е, ми спробували запровадити систему створення первинних організацій, які би е, не то щоб максимально, але все-таки охоплювали певну частину мешканців, і е, їхніми репрезентантами були би авторитетні особи мікрорайонів. Будь-які нові фішки, які би все-таки технологічні вони би не були, вони залучають до участі людей, які ну, є не зовсім, скажімо, прямо адекватними. Багато людей стверджують, що люди настільки вже е, стомились від е, технологій, їх потрібно весь час дивувати. І от це фішка, якою спробували здивувати. Ну, мене особисто Сильна Україна здивувала тим, що вона одночасно проводить зараз два праймеріз. Зараз Сильна Україна проводить дві процедури. Одна – це внутрішньопартійний праймеріз, який е, дає можливість проголосувати тільки членам партії на сайті. Якщо ви вводите номер партійного квитка і свій код платника податків, ви маєте можливість один раз когось підтримати. І відкритий праймеріз, який проводиться на вулицях міста. Я повинен сказати, що незважаючи на всі мінуси, які можна оголошувати, привітати ті партії, які наважились на проведення в цьому році праймеріз, потрібно, тому що в суспільстві існує зараз два сильних тренда. Один – це тренд на закручування гайок, коли люди, які все-таки відносяться до категорії можновладців і є decision-making people, тобто люди, які приймають рішення, говорять, що нічого з суспільством загравати, не потрібно ці видатки здійснювати, давайте оптимізувати владу як профіт-орієнтований бізнес-проект, давайте дійсно зміцнювати позиції силових структур і нейтралізовувати тих носіїв якихось альтернативних позицій. Є інший тренд, який говорить, давайте загравати суспільством, давайте створювати видимість можливості будь-кого, хто бажає брати участь у владотворчому процесі, давати можливість таким людям прориватись. Є поняття харизми сильних людей. Це також можна сказати, що для багатьох людей певний такий хедхантинг, коли є можливість виявити нових яскравих лідерів, залучити їх в роботу своєї партійної структури, яка в підсумку принесе більший профіт. Безумовно, тренд на загравання суспільством для України є цікавішим, тому що якби спроби все-таки побудови авторитаризму за російським сценарієм, він, ну, в будь-якому разі для громадянського суспільства є значною загрозою.
Але те, що сьогодні окремі партії вийшли до виборів на дистанцію з цією технологією, підставляючись під критику, тому що сьогодні, безумовно, у нас є предметна можливість критикувати і Сильну Україну, і Єдиний центр, і Батьківщину. В той самий час дивно, що до сього, сьогоднішнього дня проти цих партій не було застосовано жодного разу контртехнологію. Я в цьому приміщенні не бачив жодної прес-конференції людей, які оголошують про те, що їх як кандидатів, які фігурували, а хотіли фігурувати в праймеріз, ошукали. Тобто контртехнології поки що на цій площині застосовані не були. Що стосується, якби все-таки наостанок скажу, глобального питання, чи це крок до демократії, чи це звичайна маніпуляція, якщо не вдаватися в деталі цьогорічних праймеріз, якщо все-таки на певному віддаленні спостерігати на цей процес, можна з сумом констатувати одну річ. Ви знаєте, чинне законодавство, практика, вона не дає можливість гарантувати елементарні, елементарні механізми забезпечення внутрішньопартійної демократії. І з огляду на це навіть е, речі, схожі на праймеріз, вони повинні підтримані бути прогресивними силами і експертними колами. І, е, на жаль, ніхто не ставить питання про забезпечення на законодавчому рівні е, внутрішньопартійної демократії, яка не тільки забезпечує участь партії в виборах, тому що все-таки участь партії – це не, не безумовно основна форма, але не виключно одна форма діяльності політичних партій, особливо тих, які вже при владі. Формування керівництва, облік членів, забезпечення елементарних процедур звітно-виборних і поточних. Тобто про це треба говорити. Я вважаю, що все-таки це крок до демократії. І останню фразу скажу, все-таки ті навіть хто думає, що вони роблять маніпуляцію, що це імітація, що це загравання, що це фішка, що це привернення уваги, це перший дотик з виборцем. Я думаю, що до них можна застосувати слова Воланда, який говорив, знаєте, я той, хто намагається творити зло, але в підсумку чинить добро. Я думаю, вони роблять добро.